Травень – це не лише останній місяць весни і знак на найближчу майбутню відпустку, а й завершення навчального року, разом із тим і періоду навчання в школах, ліцеях, гімназіях та коледжах. Саме ці сьогодні ще учні, а завтра абітурієнти мріють про нову сторінку їхнього життєвого шляху, про найкращу професію та найперспективнішу роботу. Для цього треба успішно скласти НМТ та визначитися з місцем навчання та обрати свій шлях для старту успішної професійної кар'єри. Цієї суботи, 10 травня 2025 року, університетська родина вітала у своїх приміщеннях старшокласників, випускників та батьків. Активна студентська спільнота проводила нашим абітурієнтам екскурсію незламним університетом незламного міста. Біля актової зали представники приймальної комісії та підготовчого відділення консультували щодо вступу, підготовчих курсів, а також наявних в університеті спеціальностей тощо. До гостей звернувся ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко, який розповів про історичні моменти, про перспективи розвитку університету та можливості для отримання якісної освіти. Більше про особливості кожного структурного підрозділу всі охочі переглянули у відео. Заступник відповідального секретаря приймальної комісії ЧНУ Вікторія Чорна розповіла про правила прийому до закладів вищої освіти в 2025 році, про процедуру вступу, про графіки вступної кампанії для бакалаврів, магістрів та доктора філософії. Для всіх охочих покращити свої знання зі шкільної програми презентувала програму підготовчих курсів у ЧНУ імені Петра Могили завідувачка підготовчого відділення Світлана Овчар. А представники студентської колегії університету розказали про своє активне та яскраве життя в нашому університеті. Про свої захоплення не лише розповіли, а й показали драйв учасники рок-гурту «Міф», колектив хореографічного танцю та вокальної студії «Могилянка Фемілі». Після інформаційної частини гості університету перейшли до знайомства з факультетами та інститутами, кафедрами та викладачами. Колективи структурних підрозділів проводили квести, квізи, майстер-класи, розповіли про спеціальності, освітні програми, спортивні, творчі, міжнародні можливості для студентів, показали матеріально-технічну базу та проводили креативні міні-тренінги, під час яких гості університету могли відчути себе вже фахівцями обраної справи. Тут кожен спробував себе справжнім фахівцем у відповідній сфері – програмістом чи розробником, екологом чи фармацевтом, археологом чи журналістом, дизайнером-графіком чи фізиком-астрономом, економістом чи фінансистом, іноземцем чи перекладачем, юристом-криміналістом чи поліціянтом, державним службовцем чи політологом-дипломатом.
Факультети та інститути показували свої особливості та можливості, унікальні для кожного з них. Проте їх всіх об'єднує один фактор – навчання. Освіта і наука є пізнавальними, цікавими та сучасними процесами. Для всіх охочих представники факультету філології проводили майстер-класи з написання мотиваційного листа, що є обов'язковим документом під час вступу до закладів вищої освіти. У комп'ютерних класах майбутні студенти спробували свої сили зі складання НМТ, його демо-варіанту, дотримуючись усіх вимог, які ставлять на основній сесії. Колектив ЧНУ імені Петра Могили зичить абітурієнтам успіхів у досягненні своєї мети, успішної підготовки до НМТ та вступу на омріяну спеціальність. Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Petro Mohyla TV.